Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин тридцятого липня. Сьогодні тисяча двісті п'ятдесят третій день протистояння України збройній агресії Росії. Війна триває, тож пріоритетним завданням залишається підтримка військових. Цією метою за шість місяців цього року із обласного та місцевих бюджетів Хмельниччини на оборонні потреби спрямували понад шістсот тридцять вісім мільйонів. Наразі готується до фінансування новий пакет допомоги. Тож працюємо далі, адже саме завдяки платникам податків забезпечується фінансування оборони. Далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про події середи в області. десять мільйонів гривень збитків та тридцять мільйонів незадекларованого майна. На Хмельниччині правоохоронці оголосили підозри тринадцятьом посадовцям.
Новим генеральним прокурором було визначено пріоритетні напрямки роботи органів прокуратури, а саме це контроль за використанням бюджетних коштів та нульова толерантність до проявів корупції в будь-якій сфері. За результатами чого керівником обласної прокуратури було надано доручення вивчити, провести аудит матеріалів кримінальних проваджень вказаної категорії, що нами було і зроблено, і виявлено ряд кримінальних проваджень, які, по яким тривалий час не повідомлялось про підозру.
Серед резонансних підозру отримав начальник аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області. Він під час закупівлі в умовах воєнного стану дозволив заробити приватному підприємству, збільшивши вартість рятувальних комплектів. Цим завдав збитків на майже вісімсот тисяч гривень.
Друге провадження – це керівник геокадастру колишній Хмельницької області, який на даний час працює в іншій області, але також займає відповідну керівну посаду. Він свого часу в інтересах третіх осіб видав незаконні накази, підробив їх і виділив землю площиною майже сорок дев'ять гектарів, які в подальшому стали власністю певних людей, які є бенефіціарними власниками одного з кар'єрів, який на даний час функціонує на території Хмельницької області.
Нажився бюджетними коштами й начальник відділу благоустрою Хмельницької міської ради. За даними прокуратури, він спільно з виконувачем обов'язків директора комунального підприємства «Парки та сквери» та підрядником збагатилися під час облаштування громадської вбиральні.
Також нами повідомлено про підозру голові Полонської міської ради, який у дві тисячі двадцять другому році не вніс певні зміни до контракту, було відповідне рішення Кабінету міністрів України, згідно якого визначався певний розмір окладу посадового для керівників медичних закладів.
Ним не було переглянуто зміни до контракту, внаслідок чого керівникам нараховувались незаконно додаткові виплати. Сума збитків завдана майже чотириста тисяч гривень, і на даний час вона вже відшкодована. Також підозру отримав виконуючий голови Ярмолинецької сільської ради. Він, до речі, отримав декілька підозр. Перша підозра – це розтрата грошових коштів під час закупівлі генераторів. По деяких позиціях закупівля генераторів згідно з ринковою вартістю перевищила майже вдвічі. Також підозру отримав вказаний же голова за попередньою змовою з іншими учасниками корупційної схеми, це підрядник, технагляд щодо будівництва і ремонту доріг. Сума збитків склала майже п'ять мільйонів гривень. На даний час вирішується питання, подано відповідні клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою всім учасникам. Деякі з них вже дають викривальні покази і співпрацюють зі слідством.
Крім того, троє депутатів міських рад не задекларували у своїх деклараціях майно на загальну суму понад тридцять мільйонів гривень. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Максимальне покарання за інкримінованими статтями – до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років ще й з конфіскацією майна. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Доставляли з Молдови психотропні речовини та реалізовували в Україні. Такий бізнес організувала мешканка Хмельницького та громадянин Молдови. Жінка керувала роботою усіх спільників та вела облік препаратів із вмістом психотропної речовини, а от чоловік відповідав за трансфер психотропних пігулок Молдовою, а також Україною після їх ввезення на територію держави. Інші поплічники забезпечували контрабанду психотропів під виглядом біологічно активних добавок в обхід митного контролю або з приховуванням від нього. Далі це все збували через інтернет під виглядом БАДів для схуднення. Ще у квітні цього року поліцейські затримали та повідомили про підозру дев'ятьом учасникам злочинного угрупування. Втім, за результатами подальшого розслідування трьом з дев'яти зловмисників, серед яких організатор та його двоє найближчих спільників, оголосили додаткові підозри. Крім створення злочинної організації, придбання і збуту психотропних речовин, злочинці відповідатимуть і за контрабанду продукції.
Доступність для кожного. У Хмельницькому продовжує розвиватися проєкт «Соціальне таксі». Нині його автопарк налічує уже шість спеціально обладнаних авто.
Ми з дві тисячі шістнадцятого року запускали проект соціального таксі, і перший автомобіль ми тут освячували в дві тисячі шістнадцятому році. Ми тоді були одним із першопрохідців, хто запускав такий проект соціального таксі в межах всієї України.
Мені дуже приємно, що багато міст, познайомившись з нашим досвідом, реалізували проект соціального таксі в себе.
Такий проєкт є результатом роботи одразу кількох напрямків – бізнесу, міської влади та благодійників.
Вони придбані за рахунок соціально відповідального бізнесу, тобто це кошти меценатів і благодійників. Е, о, а саму повністю на себе місію соціального таксі повністю бере на себе благодійний фонд «Карітас». А послугу фінансує місцевий бюджет, фінансують платники податків, фінансує місцева влада.
Цього року, кажуть, значно розширили перелік людей, які можуть скористуватися послугами. Зокрема, це майже всі діти та дорослі, в тому числі й військові, які постійно чи тимчасово змушені пересуватися на кріслах колісних і мають відповідні висновки лікарів, а також люди, що потребують гемодіалізу.
В принципі, філософія ідея у нас проста. Ми хочемо, щоб місто Хмельницький було соціально орієнтованим. Тому що, в принципі, ми всі розуміємо, що ситуація, коли людина потрапляє в важку ситуацію, мається на увазі, стає з обмеженими можливостями, це така річ, яка може трапитися з будь-ким. І тому наша філософія задачі, ми доносимо до людей, що нам необхідно не тільки турбуватися про себе, а бути вкладом в город, в країну, так, в область, щоб в нас були такі соціальні програми, які можуть підхватити людину в будь-який момент, коли їй необхідна допомога.
Для того, аби скористатися послугою, необхідно звернутися в одну з приймалень громадян управління соціального захисту із документами, що підтверджують потребу в такому транспорті. Крім того, запланувати поїздку варто заздалегідь. Після узгодження усіх деталей викликати таксі можна за спеціальним номером або ж у онлайн-системі. Олена Гула, новини тридцять третій канал.
Прогулянка в парку з пригодами. Семирічний хлопчик загубився від матері, прихопивши її телефон. Поки жінка відвернулась до молодшої дитини, старший зник з поля зору. Тоді й схвильована мати звернулася до патрульних.
Я шукаю хлопчика, сім років.
Зараз таки. Дар'я, а де ти є? Тебе мама шукає.
Е, Чекайте, значить, я біля вашої дитини, отут е, при вході автодром, і тут е, ми з ним сидимо.
Ага. Підемо до мами? Пішли. Все, дякую вам велике. Ходи. Ти мене не боїшся? Все правильно, не бійся. Знаєш, да?
Юного мандрівника повернули матері. Принагідно правоохоронці закликають батьків пильнувати своїх дітей, аби таких історій було менше. Швидке реагування вогнеборців завадило вогню охопити всю будівлю. Близько шостої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Олешин Хмельницького району. По приїзду надзвичайників горів весь дах людської оселі. Вже о вісімнадцятій тридцять п'ять пожежу ліквідували, не допустивши подальше поширення вогню всередину будинку. Травмованих чи загиблих на місці виклику не було. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі.
Погода на тридцять перше липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер опадів не передбачається. Синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять шість тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла.
Такими були новини з середи. Війна триває, тож у разі ворожої атаки не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. Під час оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках в соціальних мережах. До зустрічі вже завтра.